Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі Живого телебачення. Я називаюся Тарас Бабенчук, і це інтерв'ю я записую в Римі. Ми знаходимося на вулиці, яка називається вулиця Святого Йосафата. Чому? Тому що на ній знаходиться головний осідок, головний дім отців Василіян, Василіянського чину Святого Йосафата. Ось він позаду мене. Тут ми прийшли, щоб записати інтерв'ю з новим протоархімандритом цього чину, отцем Робертом Лисейком, який від липня очолює найбільше згромадження, монаше, найбільший чин і найдавніший в нашій церкві. Отець Роберт народжений в Україні, є таким чисто українським покликанням. Багато років також тут служив в Римі і зараз очолив Василіянський чин. Давайте знайомитися ближче, буде точно цікаво, залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу! Отче!
Слава навіки!
Радий, отче, що ви погодились на наше інтерв'ю і, надіюся, з нашим глядачам буде цікаво трохи більше дізнатися про вас. Хто не знає, то більше дізнатися про Василіянський чин. І я думаю, всім нам також буде приємно і цікаво побувати в, власне, осідку, основному осідку Василіянського чину в Римі на Авентині. Отче Роберте, ви з 19 липня протоархимандрит Василіянського чину, так? Скажіть, будь ласка, може нашим глядачам детальніше, що це означає, крім того, що ви є основний, скажімо, головний монах в чині?
Ну, це і означає, що я головний настоятель Василіянського чину, тобто наш чин поділений на провінції, а головний настоятель має свій осідок в Римі зі своєю радою і з Римом координує життя та діяльність цілого чину у його провінціях. Бо наш чин – це східній чин східньої церкви, який присутній в 5 церквах свого права.
Ого, аж п'ятьох.
Тобто не лише в Українській греко-католицькій церкві. Наприклад, ми також присутні в Мукачівській єпархії, в Румунії, в Угорщині. І, відповідно, це наше життя монаше є об'єднано однією великою ідеєю і духовістю святого Василія Великого, а також нашого великого святого співбрата, святого священномученика Йосафата, 400 років від мученичої смерті якого ми будемо святкувати в наступному 23-му році.
Ага, ну цікаво. Тобто 23-й рік присвячений буде в великій мірі святому Йосафату, нашому українському мученикові. Отже, ви сказали, що в 5 церквах свого права Василіянський чин присутній. А якщо говорити про якусь таку статистику чину загалом, за кількість монахів, монастирів, провінцій, чи можете нам трошки детальніше про це розповісти?
Всіх василян а саме Василян святого Йосафата, бо наш чин називається Василянський чин святого Йосафата, бо ще існують інші василянські чини.
Та, серйозно? Угу, цікаво, зараз дізнаємося трошки від вас більше.
І нас, Василян святого Йосафата, в цілому світі є більше ніж 500 осіб.
Угу. Угу.
Домів, напевно, буде 70, з яких біля 40, чи, можливо, навіть понад 40 є в Україні в двох провінціях, провінції Найсвятішого Спасителя у Львові, яка має свій центральний осідок у Львові, де перебуває протоігумен, та в провінції Святого Миколая на Закарпатті.
Угу. Тобто в Закарпатті є окрема провінція отців Василіян, так?
Так історично склалося, що Закарпаття завжди мало свою окрему провінцію.
Ага. Історично склалося. Угу.
І колись це була одна велика провінція, яка також об'єднувала сучасні монастирі в Угорщині і в Словаччині. А тепер це три різні провінції.
Отже, якщо говорити про Українську греко-католицьку церкву, знаємо, що василіяни також присутні фактично на всіх континентах, так, де є наша церква, служать в багатьох країнах. Може, трошки детальніше розкажіть, в яких саме, і як на даний момент тут відбувається оце таке єднання, скажімо, чину, який присутній так в дуже різнобарвному середовищі міжнародному.
Ми присутні на всіх континентах, де є Українська греко-католицька церква, напевно, крім Австралії, тобто де є структури Української греко-католицької церкви, тобто в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Бразилії, де є велика провінція, і також в Аргентині.
Угу. Ага. А в Австралії немає, ага, ясно. Угу. Угу. Добре. Отже, ну, також цікавий момент. Вас 19 липня обрали протоархімандритом, і так історично вийшло, що за довгий-довгий час ви фактично перший з України, кого вибрали очолювати цілий василіянський чин. Як ви розцінюєте, чому так вийшло? <laughs> І чому було до того, скажімо, інакше?
Я думаю, що для цього також існують певні історичні обставини. Потрібно мати на увазі, що після виходу нашої церкви з підпілля в Україні основна маса наших ченців були дуже молоді. Вимога нашого законодавства Василянського каже, що генеральний настоятель має мати як мінімум 40 років життя. Тому, відповідно, оскільки основна маса ченців була молодшою, тому в нашій генеральні настоятелі були з інших провінцій до цього часу. Ну, а цього разу на капітулі капітульні отці обрали мене, ченця з України.
Так, ну ще також цікаво, що дуже багато було протоархімандритів саме з Бразилії. Ви вже згадували, що в Бразилії василіяни займають окрему фактично таку позицію, окреме становище. Може, трошки більше розкажіть. З того, що я розумію, то всі священники УГКЦ в Бразилії, чи майже всі, то василіяни.
Ні, там не всі священники василяни, але я думаю, що основна більшість, так, є саме василяни. Так склалося також історично, що коли перші місіонарі поїхали до Бразилії єпархіальним священникам було важко там здійснювати свою місійну діяльність, але коли приїхали василяни, вони залишилися надовго. Вони заклали свої монастирі, до монастирів почали приходити місцеві покликання. І, відповідно, ця провінція дуже інтенсивно і так бурхливо розвивалася. Особливо в часі, коли церква в Україні була в підпіллі, це була найбільша провінція василянського чину саме в Бразилії. І коли церква вийшла з підпілля, то наші священники з Бразилії були одними із перших священників нашого чину, які приїхали в Україну для цього, щоб нам допомагати в навчанні, в вихованні молодих ченців.
Так, до речі, от це такий міжнародний аспект василіян також дуже був відчутній у 90-х роках, це правда. Отже, може кілька слів про сам осідок ваш тут в Римі.
Наш генеральний осідок, той, в якому ми зараз тут перебуваємо, в ньому ми живемо менше, ніж 100 років, тому що це бувший монастир трапістів, який ми відкупили цих монахів і перенесли жити сюди для цього, щоб мати не лише генеральний дім, де функціонує генеральна управа, але також великий студійний дім. В свій час в цьому домі могло бути і 35 студентів з різних країн світу, які навчалися в Римі. Але в Римі василяни вже понад 100 років, які завжди мали тут свого прокуратора. Також василяни від довшого часу, не можу сказати точно від скількох років, провадять колегію святого священномученика Йосафата в Римі.
Так, це знаменита колегія, де навчаються саме майбутні наші священники або вже діючі священники, які приїжджають на навчання до Риму, так, є таке. І історично також, власне, ну і якщо я не помиляюся, але я точно не помиляюся, ви багато років були духівником цієї колегії, якраз перед тим, як вас обрали протоархімандритом чину Василіянського.
Так, 6 років перед тим я був духівником колегії святого Йосафата.
6 років. Отже, раз вже та тема. Скажіть, цей момент, що можуть українські чи ченці молоді, чи семінаристи, священники навчатися в Римі, що воно дає? З досвіду вашого також, бо ви вчилися, і також з досвіду тих студентів, з якими ви були духівником.
Напевно, є більше місць в світі, ніж тільки Рим, де можна здобути добру богословську освіту чи якусь іншу освіту, яка є корисною для служіння в церкві. Але особливість Рима полягає в цьому, що тут ви відчуваєте вселенськість католицької церкви, тому що в Римі навчаються студенти з різних країн, з різних континентів, які представляють все різноманіття католицької церкви. Я думаю, що навчання в Римі робить людей більш відкритими до світу, які можуть більш легко сприймати відмінність між культурами і розуміти, що є щось більше, що може нас об'єднувати в одну велику церкву. Наша віра в Ісуса Христа, наші християнські цінності і одночасно, будучи такими різноманітними, з різних культур, з різних обрядів, з носіями різних мов.
Так що хочу показати нашим глядачам такий гарний фонтан у вас тут посередині, то фігура святого Йосифа, так, якщо не помиляюся.
Так, так.
Угу, Йосиф святий. І тут бачимо в тому фонтані, то не просто фонтан, тут плавають риби. Природа, звичайно, тут, в Італії, в Римі, все-таки кардинально відрізняється від нашої української, і це так незвично. Але й приємно, знаєте, коли у нас холодно, приїхати сюди, а тут тепло, і можна, скажімо, насолодитися ще трошки цією погодою. Краса! Ну і ми зайшли до храму, де оці василіяни моляться, але, як я розумію, отче, тут є давня традиція душпастерська, що не тільки монахи тут моляться в цьому храмі, правильно?
Та призначення храму, скажімо так, розширило своє значення десь у 2000 році, коли до Італії прибуло багато, зокрема жінок з України на працю, і тоді виникла потреба також надавати їм духовну опіку. І саме тоді двері нашого храму відкрилися для тих людей, які могли сюди приходити помолитися. Не тільки помолитися, але також мали нагоду після богослужінь залишитися на подвір'ї, тому що у нас досить велике подвір'я, де разом провести час, оскільки вони цілий тиждень працюють. Неділя – це їхній вихідний день, це нагода побути разом зі своїми товаришками, своїми друзями в такому українському середовищі.
А якщо говорити про зараз, ну, ми також розуміємо, що через війну ще більше українців приїхало, в тому числі до Італії, як кількісно парафіян, заповнена церква по неділі і святах?
Ну, скажімо так, що якоїсь такої суттєвої зміни в кількості осіб в нашому храмі не відбулося.
Угу.
Звичайно, більш-менш це саме число є людей.
Угу.
Можливо, також наслідком є пандемія попередня, коли людей стало менше, і тепер відновилася ця ж сама кількість людей, які приходять на богослужіння, такий допандемічний період.
Угу. Угу. Ну і цікава традиція римська, храм прикрашений мозаїками, дуже-дуже гарними насправді. Подивіться, зараз покажемо. Тут от фактично по цій всій стіні справа це є мозаїки в нішах наших святих, так? І взагалі святих нашої церкви бачимо.
Та, Святих Східної церкви.
Східної церкви, так. І тут, звичайно ж, за престолом.
Так, на центральній мозаїці Христос, святий Василій з одного боку, а з другого боку святий священномученик Йосафат.
Ну так, то гарно. Зараз я тако ближче вам покажу, дорогі друзі наші. І Справді красиво. Іконостас гарний, також наш східний. І приємно, він також не затуляє тої мозаїки, яка є в святилищі, можна її чітко побачити. Отже, хочу вас запитати трохи про ваше монаше покликання, про те, де ви народилися, з якого середовища, з якої родини походите. Ми згадали, що це Україна, але розкажіть нам трохи детальніше, будь ласка.
Напевно, велике значення в моєму покликанні відіграв мій батько, який був родом з Бойківщини, а саме з одного із сіл біля села Лаврів. І він ще як дитина завжди згадував про лаврівських васильян, де вони ходили до церкви, де вони могли користуватися монастирською бібліотекою для того, щоб читати різну літературу релігійну і не тільки. І коли в мене виникло таке бажання вибрати шлях духовного життя, то перша думка була, звичайно, стати василянином. І тоді, після завершення навчання в школі у 93-му році, я вступив до Крехівського монастиря на кандидатуру, на новіціат, і там почав своє монаше життя.
Отже, а то якось це рішення в якийсь один момент прийшло піти до монастиря, бо це серйозне рішення на все життя. Чи воно якось визрівало якийсь певний час? Як це було, може пригадати?
Я, знаєте, можу сказати буквально день, коли це рішення я прийняв, скажімо, відчув і прийняв.
Угу.
Точно це було в день мого народження, коли мені виповнилося 14 років.
Угу. Угу.
Це ще були часи Радянського Союзу, і мій хресний подзвонив до нас додому зі Львова, ми жили в Яворові, для того, щоб привітати мене з днем народження.
Нічого собі. Ага. Угу.
І після цього моя мама з ним розмовляла по телефону, там клопоталася, що мені вже 14 років, що буде далі, час Радянського Союзу, хлопців призивають на війну в Афганістан, де б я міг вчитися?
Угу. Угу. Ага.
А він каже моїй мамі: не переживай, священником буде. І саме тоді я задумався, що справді, а чому б і ні?
Угу.
І якщо священником, то василянином.
Чи ви, отче, мали в дитинстві нагоду спілкуватися з васильянами, якось, може, ходили до них на парафію?
Коли в мене виникло це бажання, то Церква ще не була легалізована, відповідно, до василяни не міг ходити навіть при всій моїй добрій волі.
Так, ага. Та, 100%. Ага.
Але пізніше, як ми приїжджали до Львова, до нашої бабці, то ми завжди ходили до церкви Святого Онуфрія, відвідували її.
Угу.
Але так, на богослужіння ми приходили, а з василянами я познайомився вже в Крехові.
В Крехові. <laughs> Ну, цікаво, насправді, так Бог покликав в особливий спосіб саме. Можна таке відверте питання, чи ви мали колись сумніви, чи, можливо, тоді на початку в юності, коли вступили до монастиря, чи вже після того, чи я правильну дорогу вибрав?
У мене сумнівів не було. І знаєте, я думаю, що я також цьому завдячую своєму батькові, бо я пригадую, коли я йому сказав про своє бажання йти до монастиря, після того, як я закінчив школу, було питання, куди я піду навчатися.
Угу. Угу. Угу.
І мій батько це так сприйняв дуже спокійно, але сказав мені одні слова, які для мене були потім не раз підтримкою і дуже цінними. Казав мені, як хочеш йти до монастиря, іди. Але якщо ти йдеш шукати до монастиря справедливості, знай, що і також там її не знайдеш.
<laughs> Слухайте, вже з досвіду вашого чернецтва, скільки років, до речі, ви є василіянином, якщо порахувати?
Від 93-го року 29 років.
Ага. Є та справедливість, чи нема в монастирі?
Ні, тобто, звичайно, є справедливість в монастирі, напевно, її більше, ніж в світі, але також бувають різні моменти і в монастирській спільноті, і в монастирському житті.
Ага.
Деколи буває це інше очікування справедливості. Знаєте, ми деколи справедливість уявляємо по-своєму, а особливо в спільнотовому житті дуже важливо є це аскетичне життя, коли я можу відректися свого і не мусить бути по-моєму.
Угу.
Тому що не завжди, коли є по-моєму, є правильно, і не завжди, коли хтось інакше бачить певні речі, що це є помилково. Це такий важливий елемент спільнотового життя. Тому коли нас об'єднують якісь вищі цінності, цінності нашої віри, тоді, відповідно, всі ці такі людські дрібниці, відмінності, вони долаються і не стають перепоною для цього єднання в спільноті.
Отже, раз вже таку тему зачепили сьогодні, в цей час, в 21 столітті, хто і чому йде до монастиря, за вашими спостереженнями, за вашим досвідом як протоархімандрита тепер нового?
Знаєте, мені здається, що не тільки в 21 столітті, але завжди ті, хто приходили до монастиря, шукали монашого життя, шукали чогось більшого, ніж нам може запропонувати, ми кажемо, світ, та більше, ніж якісь певні земські радості, задоволення.
Угу.
Вони також важливі, вони присутні в нашому житті, якесь певне свято, яке приносить нам багато радості. Але людська душа прагне чогось іншого, чогось вічного.
нескоро минучого, тих цінностей Божих, які випливають з нашої віри. І людина, яка це усвідомлює і має це прагнення якось більше віддатися пошуку цим цінностям і задля цього посвятити своє життя, напевно, приходить до монастиря для цього, щоб мати більшу свободу і легкість жити цими цінностями, а що найважливіше, також бути тим проповідником христових цінностей, цінностей християнської віри для інших людей.
Кажуть також, отче, але мені здається, що не тільки тепер, але й раніше, що зменшується кількість покликань бажаючих йти до монастиря, і що світ теперішній не дуже сприяє, скажімо, то атмосфера світу не дуже сприяє тому, щоб люди вибирали життя в монастирі. Як ви відчуваєте по своєму чину і загалом, ну, чи це проблема, чи це через це варто хвилюватися, чи це, можливо, просто інші обставини?
Ну, знаєте, ми хвилюємося тими речами, тому що ми бачимо, коли стає менше покликань, годі не переживати.
Угу. Ну так.
Але з іншого боку, ми покладаємося на Бога і віримо, що Бог кличе людей. Можливо, деколи із-за певних об'єктивних причин цей Божий голос є важко почути. Знаєте, це подібно, коли ми йдемо з вами вулицю, на якій багато шуму, і розмовляємо, ми не завжди виразно чуємо те, про що ми розмовляємо.
Угу. Угу. Так.
Так само в духовному житті, коли є багато гамору довкола нас, нам важко є почути Божий голос.
Угу.
Але я колись був дуже здивований, як прочитав, що ще в 30-х роках ХХ століття католицька церква клопоталася, що стає дуже менше покликань до богопосвяченого життя. Та ми сьогодні дивимося на цей період і кажемо, ой, як багато тоді було людей у монастирях.
Угу.
Напевно, ця проблема завжди періодично виникає, але коли ми стараємося десь проповідувати Христа, допомагати людям почути Божий голос, тоді, напевно, буде і більше покликань до богопосвяченого життя, і більше покликань до життя не тільки в монастирі, але до доброго християнського життя у наших сім'ях.
Ну, власне, то також окремий виклик, можна сказати, зараз. Ну і, власне, ми зараз переживаємо непростий час в Україні, і воно торкається цілого світу, і не лише українців, які живуть в світі, але загалом цілого світу. Війна, напад нашого сусіда, ця агресивність, ця жорстокість, з якою це все відбувається, терпіння, смерті. Як це впливає також на чин Василіянський і, можливо, також ви тут, живучи в Римі, маєте якісь окремі рефлексії на ту тему, якби трошки, може, погляд з боку і сприйняття в світі загалом того, що відбувається у нас в Україні.
Ми також переживаємо за те, що відбувається в Україні, за наших співбратів, які живуть там. Ми переживаємо за наш народ, який потерпає зараз від війни і, напевно, рани цієї війни ще буде нести довго на собі.
Але з іншого боку, ці такі трагічні події повинні бути також для нас нагодою певної християнської рефлексії, коли ми можемо собі запитатися, а що доброго ми можемо навчитися від тих таких злих, тяжких, дуже болючих обставин. Я думаю, що на прикладі цієї війни ми бачимо, які жахливі наслідки має гріх, коли людина пробує себе поставити на місце Бога, коли вона вважає, що вона вправі розпоряджатися долями, життям інших людей. Наскільки може бути людина жорстокою, подібна до тварини, коли вона не вірить насправді в Бога, якою є великою небезпекою декларувати певні цінності, але ними не жити, так як наш агресор декларує себе носіями християнських цінностей, але ми бачимо, що насправді ці солдати російські, які роблять ці жахливі злочини, вони далекі від віри в Ісуса Христа.
Отже, війна також приносить численні рани, вже принесла. І вони відчуваються також дуже сильно. Ви, знаю, є фахівцем саме з психології, також навчалися. І як ви можете охарактеризувати ту ситуацію, яка є зараз загалом у нас в українському народі, який є зранений тотально, і що на нас чекає після перемоги? Чи є надія, що ми якось це все зможемо пережити і, скажімо, в позитивнішому ключі трошки переродитися?
Я думаю, що ця війна може нас зробити сильнішими.
Угу.
Тому що вона показала, наскільки ми вміємо бути солідарними, підтримувати одні одних. І дуже важливо, щоб після війни, коли прийде мирний час, ми не втратили цього духа солідарності, цього християнського співчуття до тих, хто потребує помочі. Матеріальної, духовної, психологічної. Для цього, щоб ті, які сьогодні воюють, які сьогодні потерпають від цієї війни, після перемоги не почувалися покинутими і забутими. З другого боку, ця війна також несе певні небезпеки. Є важливо, щоб ми не плекали культу жертви серед нашого народу, бо ми перетерпіли таку війну, але щоб ми, власне, бачили цю силу, яку продемонстрував наш народ, наші воїни, наші волонтери, багато інших людей, які роблять все для перемоги, наскільки ми вміємо об'єднатися і служити одні одним. Тому це буде вибір кожного, на чому зосередити увагу. Я думаю, що це велике завдання для нашої церкви допомогти людям побачити, як їхня солідарність стала цією великою силою, яка перемогла ворога. Також ми, як церква, коли ми солідарні, дійсно об'єднані довкола Ісуса Христа, ми стаємо великою силою, яка здатна перемагати гріх, змінювати довколишній світ, суспільство, тому що ми будемо носіями цінностей правди.
Отже, ну і наша церква, Блаженніший Святослав, не раз от зараз в цей період наголошують на тому, що покликання церкви буде тепер, вже є і буде на найближчі роки зцілення ран. Зцілення ран від війни, зцілення загалом ран людей, які багато чого терплять в цьому світі. Яка роль і місце в цьому є священників і, скажімо, монахів, якщо говорити, зокрема, і про отців Василіян?
Ну, це те, що я вже сказав перед тим, щоб ті, які є зраненими, які несуть тягар, наслідки цієї війни, не почувалися самотніми, щоб вони знали, що завжди є хтось поруч, на кого вони можуть опертися, хто їм прийде, допоможе. В принципі, цього потребуємо всі ми. Коли ми відчуваємо, що ми солідарні, що поруч з нами є ті люди, які люблять нас, для яких ми не є байдужими, ми стаємо сильними, незважаючи на жодні рани.
Отче Роберте, щиро вдячний вам за спілкування, за те, що відгукнулися на пропозицію записати інтерв'ю тут, в такому мальовничому місці, де ви проживаєте в Римі, в Василіянській обителі. І бажаю вам плідного доброго служіння. Нагадую, ми спілкувалися з отцем Робертом Лисейком, який є протоархімандритом Василіянського чину. І отець Роберт, приємно, що також походить з України, зокрема з Львівщини.
Дякую також вам.
Всього найкращого, до зустрічі на живому телебаченні. Дякую вам, дорогі глядачі.